Шановні члени екзаменаційної комісії, вашій увазі пропонується дипломна кваліфікаційна робота бакалавра на тему «Програмна реалізація інтернет-магазину з продажу кросівок». Об'єктом дослідження є процес створення програмного забезпечення для онлайн-бізнесу. Предметом дослідження є методи створення програмного забезпечення для онлайн-бізнесу. Метою роботи є розробка інтернет-магазину з продажу кросівок, який буде простий у використанні, щоб кожен користувач міг замовити собі кросівки без якихось проблем. Під час виконання дипломної роботи переді мною стояли такі задачі, як аналіз предметної області, розробка технічного завдання, збір та аналіз вимог, вибір програмних засобів, інтерфейс та структура веб-сайту, база даних, розробка веб-сайту. За результатами аналізу проблемної області та дослідження існуючих аналогів для вирішення проблемних питань, я сформулював для себе такі функціональні вимоги, як перегляд товарів, реєстрація користувачів, додавання товарів до кошика, видалення товарів з кошика, оформлення замовлення, фільтрація товарів за певним критерієм, вибір товарів за категорією. На цьому слайді показано таблиці мов програмування, які я розглядав перед початком розробки. Я обрав мову програмування JavaScript із використанням TypeScript, так як TypeScript додає строгішу типізацію, що дозволяє уникати багатьох помилок на етапі розробки. Це особливо важливо при створенні масштабованих веб-додатків. Як видно з таблиці, всі розглянуті мови мають хорошу документацію та підтримку спільноти, але JavaScript та TypeScript мають перевагу у продуктивності та доступності популярних фреймворків, що значно спрощує та пришвидшує розробку. Python теж є потужною мовою, однак для веб-розробки фронтенду він не є основним вибором. Таким чином, вибір TypeScript як основної мови був обґрунтований його сумісністю з JavaScript, додатковою безпекою завдяки типізації та активною підтримкою середовища розробки. На слайді представлено порівняння середовищ розробки. Я обрав P H P Storm, оскільки він забезпечує розширені можливості для роботи з проектом, зручну навігацію, автодоповнення, підтримку популярних технологій, а також має вбудовані інструменти для розробки з базами даних. На даному слайді зображено схему архітектури M V C Model View Controller. Її принцип роботи полягає в розділенні логіки програми на три окремі компоненти. Модель відповідає за роботу з даними, представлення – за відображення інформації користувачу, а контролер – за обробку дій користувача та взаємодії між моделлю й уявленням. Переваги такого підходу – це зручність у підтримці та масштабуванні проєкту, покращення структури коду та можливості незалежної розробки окремих частин застосунку.
На цьому слайді представлена схема бази даних, яка була розроблена для мого інтернет-магазину. Вона включає основні таблиці, такі як користувачі, товари, замовлення, кошик та інші, що забезпечують збереження і обробку необхідної інформації. Схема придумана таким чином, щоб забезпечити зручні зв'язки між даними та оптимізувати роботу з ними при використанні запитів. М, На цьому слайді показано форму авторизації користувача. Якщо користувач уже зареєстрований, він може увійти в систему, ввівши свій емейл та пароль. Також для адміністратора буде створено, було створено спеціального користувача через Seeder з окремим email та роллю адмін, яка зберігається в базі даних. Це дозволяє відокремити права доступу та реалізувати адміністративну панель. На цьому слайді зображена головна сторінка мого застосунку. Тут користувач може переглядати доступні товари, фільтрувати їх за брендами зліва та критеріями зверху. Кожен товар має зображення, назву, бренд і можливість додавання до обраного. Якщо користувач має роль адміністратора, вгорі праворуч з'являється кнопка переходу на адміністративну панель. Висновки. В ході роботи було виконано наступні завдання. Розглянуто проблемну область, проаналізовано сучасні аналоги онлайн-магазинів продажу кросівок, виконано проєктування веб-застосунку, розроблено веб-застосунок. Розроблений застосунок виконує наступні функції: реєстрація та авторизація усіх груп користувачів, ознайомлення із каталогом товарів, оформлення замовлення, оновлення каталогу товарів. В результаті виконання завдання було отримано систему, що відповідає всім вимогам, представленим в технічному завданні, зручна для використання та виконує всі необхідні функції. Доповідь було завершено. Дякую за увагу.